Всім привіт, з вами Іlona Darmenova, і в цьому випуску я вам хочу розповісти про нову програму у Франції. Це лізинг від держави, соціальний лізинг. Прямо зараз я знаходжуся біля салону Peugeot, і, і зараз підемо дізнаватися всі умови, що потрібно зробити для того, щоб скористатися цією програмою, які автомобілі підходять під цю програму. Зараз будемо з цим розбиратись. Погнали! Так, ну що, ми сходили до салону Peugeot, дізналися всю необхідну інформацію, тому розповідаю зараз і вам. Можливо, вам буде актуально, ви також захочете скористатися цією програмою, якщо ще досі не скористалися, можливо, чули вже десь раніше по е, телебаченню про цю програму або читали в інтернеті. Розповідаю, соціальний лізинг – це така програма від держави, яка е, стартувала в грудні двадцять третього року, але по факту перші заявки, мені здається, вони почали приймати тільки в січні цього року. Це така система оренди, під час якої ви маєте право, маєте можливість взагалі взяти в оренду автомобіль за сто євро на місяць, до ста євро на місяць за невеликий компактний автомобіль і до ста п'ятдесяти євро за сімейний автомобіль. Ця сума вказана без урахування страхування, тобто ще плюс до цієї суми, звичайно ж, як і на будь-який інший автомобіль, який, можливо, зараз ви користуєтесь, ви розумієте, про що я кажу, це ще плюс, плюс страхування, це в кожного по-різному. Ми, наприклад, я з Credit Agricole банком співпрацюю, і я плачу десь близько вісімдесят євро за місяць за страхування. І також в цю суму не включене технічне обслуговування. Тобто, якщо вам потрібно буде щось робити з автомобілем, це також лягає на ваші плечі. Щоб отримати електромобіль за сто чи сто п'ятдесят євро на місяць, вам потрібно відповідати певним умовам. Ну, по-перше, бути повнолітньою особою, проживати на, на території Франції, обов'язково це підтвердити необхідними документами. Це або там, наприклад, якщо у вас оренда, то це договір оренди. Якщо ви проживаєте в когось е, безкоштовно, то е, або там за невеликі гроші якісь, то тоді це attestation d'hébergement і також карта, ну, паспорт цієї особи і підтвердження також комунальних платежів від того місця, де ви проживаєте. Ну і так далі. Тобто вам обов'язково потрібно підтвердити ваше проживання на території Франції. Наступна умова – це мати на одиницю е, дохід не більше, ніж п'ятнадцять тисяч чотириста євро на рік. Що означає на одиницю? Ось, наприклад, давайте на прикладі нашої сім'ї розглянемо. Ми проживаємо в чотирьох, тобто дві, два дорослих і дві дитини. Ми рахуємось в податковій як три одиниці. Тобто доросла людина – це одна одиниця, діти – це нуль цілих п'ять десятих. Тобто ось так можна вирахувати. Якщо ви живете вдвох, там просто подружжя, ви дорослі люди, то ви два. Тобто вам цю суму потрібно помножити на два. п'ятнадцять чотириста помножити на два. І якщо ви не перевищуєте цього доходу за рік, то тоді ви підходите. В нашому випадку, тобто нам не ну, ми не повинні перевищувати там більше, ніж сорок шість тисяч доходу євро на рік. Ось, зараз ми підходимо під цю програму, тому ми також подали заявку, пізніше розповім, як це все відбувалося взагалі. Наступна обов'язкова умова – це працювати, мати робочий контракт і е, їхати до своєї роботи більше, ніж п'ятнадцять кілометрів. Також можна, ну, якщо у вас є підтвердження, е, то тоді за рік е, якби підтвердити, що ви проїжджаєте вісім тисяч кілометрів на рік або п'ятнадцять кілометрів знаходитесь від, від роботи. Зараз ми проживаємо в місті Лалонд-Лемор, чоловік працює в місті Лягард, відстань між <laughs> цими двома точками двадцять п'ять кілометрів, тому ми також підходимо під цей параметр. Тобто ключова задача цієї програми – це допомогти людям, які офіційно працюють, ну, тобто переміщатися від місця проживання до роботи. В чому саме складається допомога держави? Держава на кожну заявку, на кожен автомобіль виділяє тринадцять тисяч євро. Тобто перший платіж, який, по суті, ви би повинні були принести за цей лізинг, покриває вам держава. Тобто вам не потрібно взагалі нічого платити, коли ви берете автомобіль. В цьому році держава планує допомогти двадцяти п'яти тисячам заявок, але вони зараз побачили, що дуже великий попит на цю програму і вже зараз спілкуються з виробниками автомобілів, щоб, можливо, виготовити сорок тисяч, там тридцять хоча б і так далі на цю програму. Тому що по факту на сьогоднішній день вже зареєструвалось дев'яносто тисяч заявок, і вони планують їх обробляти просто в порядку черги. Під цю програму підходять автомобілі, ті, які виготовляються лише у Франції або на території Європи. Тобто всі інші автомобілі, якісь там китайські, вони не підходять під цю програму. Давайте зараз я вам розкажу, які саме автомобілі підходять під цю програму. По-перше, це Renault Megane, далі це Renault Twingo, якщо говорити про марку Renault. З Peugeot це Peugeot двісті вісім електрична модель, Peugeot дві тисячі вісім. З Citroenів, Citroen сі чотири. Також ще є Citroen сі три, його тут немає на картинці, але це просто новий автомобіль електричний, і тому, можливо, вони ще не додали, але по факту ця, цей автомобіль, він також підходить під цю програму, але його просто потрібно довше очікувати, вони планують там перші поставки тільки навесні двадцять четвертого року. Далі, із Opel це Opel Corsa і Opel Mokka, і Fiat п'ятсот. А ще я також дивилася на інших сайтах, також видавало, що автомобіль Jeep також підходить під цю програму, який там конкретно я вам не підскажу. Ось ця картинка, вона була на офіційному сайті, тобто, в принципі, ну, по цьому можна орієнтуватися і довіряти цьому списку і обирати щось з цих моделей. Але, звичайно ж, якщо ви хочете дізнатися більше інформації, можливо, ще якісь моделі вас конкретні цікавлять, краще вам буде під'їхати в салон, який вас цікавить, і просто з ними поспілкуватися і підготувати всі необхідні документи. І якщо ви теж бажаєте скористатися цією програмою, то заповнити заявку і чекати відповідь. Ми ось були якраз в салоні, все дізналися, все заповнено. У мене з собою були всі документи, тому що я завчасно їх підготувала. І зараз ми просто очікуємо, тому що немає ніяких підтверджень, ніякої точної інформації. І те, що я читаю в інтернеті, скільки взагалі зараз вже подалося заявок, це мене трішки хвилює, але вже буде, як буде, тому чекаємо. Я буду також тримати вас в курсі з приводу цього. І якщо вам було це цікаво, не забувайте ставити лайки обов'язково, підписуйтесь на канал. І якщо вийде у вас за допомогою цього моєго відео отримати автомобіль, також обов'язково пишіть мені. З вами була Іlona Darmenova. Па-па!